Зараз наші дітки прийдуть у садочок. Ми будемо з ними читати книжечку. Ось таку про садочок. А ще про Бодьо.
Ага.
Ну, звісно, якщо вони захочуть.
Да.
Привіт, Роксоланко!
Я жабочка. Ква, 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 ква.
Ти жабенятко?
Ні, я качечка.
Ти качечка?
Ква, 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 ква.
Качечко, сідай, будь ласка.
Ай, вчителька забула.
Сідай. Будемо читати книжечки сьогодні. А друзі з тобою прийшли? А хто?
Я ля.
Ти лісолянка.
Ні, я жабочка.
Ти качечка, так?
Я ой, ой, де.
А де твої друзі? Не прийшли.
Уа, уа, уа.
Будемо так? Чудово! Ну що, з якої книжечки ми сьогодні почнемо?
Ні.
Цієї, так?
Дітки у садочку.
Будемо читати про діток в садочку. Отже, в нас є дівчинка Настя. Ось вона, дівчинка Настя.
Це мама пекар.
Це мама, мама господинька у фартушку, так?
Мама. Ні.
Це Настя.
Це Настя у костюмі.
Настя в костюмчику полосатому. Сідай, буду читати тобі про Настю.
Це мама у господиня у фартушку.
У фартушку. Я Настя. У мене є друг Івась. Учора ввечері, коли ми гралися на майданчику, Івась розповів, що ходив у гості до дитячого садочка. Йому сподобалося. Я б хотіла ходити до садочка разом із другом. Мама сказала, що навіть якщо ми ходитимемо до різних садочків, це не завадить нашій дружбі.
Ванки у садочку.
Ми будемо дружити з Івасем та ходити одне до одного в гості, як і раніше.
Я приготую сторіночку. Це садочок. А
Це садочок. Давай покажемо на камеру садочок, так? Хто є у нас у садочку?
Ванця.
Це мама Іванка, правильно?
Це мама Ванка.
Так.
Це вчитель.
Так, це вчитель або вихователька, правильно?
Це вихователька.
Вихователька.
Треба одяг красти у твій шафу.
У твою шафку.
У твою шафку треба красти садочок. У шафку.
Одяг, так? І тут буде написано твоє ім'я. Роксолан.
Зелена ліпка, зелена ліпка, намальована ліпка. Я зелена ліпка.
Так, Роксолан.
Вот, читай.
У туалеті. У садочку обов'язково є туалет.
Котик, котик, няу, няу, няу.
У туалеті є умивальник, де можна помити ручку.
Я какаю. Я покакала.
Щойно ми приходимо з вулиці, ми завжди миємо руки, щоб змити усі мікроби.
Я писаю. Я сію, я сідаю на косик і писаю на горщик.
Так. Котик ходить куди пісяти?
У лоточок оце.
Вірно, котик пісяє в лоточок. А дітки?
Пісають у своєму туалеті. Я пісаю у туалетику піс-піс.
Так. У маленький туалетик або до горщика ходять дітки. Після того, як дитинка попісяє, що вона робить?
Я включаю кран і мию, і мию ручки з милом, мию, мию.
Так.
І мию ручки, мию, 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 мию. Я викную, я викную, я викную.
Так, вимикаєш кран, а папірчиком ти скористалася після туалетику?
Ой, ой, ой.
Давай, користуйся папірчиком і іди. Так, змиваємо.
Я викну.
Так, чудово. І одягаємо штанці.
І хоп.
Так. Що в нас ще є в нашому садочку? Ігрова кімната. Розповідай, що в нас тут є в ігровій кімнаті?
Риба, будиночок, літак,
Це все? І.
літак, робот, ляшки,
Це і. Іграшки, вірно. Що дітки роблять в ігровій кімнаті?
малюють.
Малюють, займаються, вивчають довколишній світ.
Ой, я візьму. Я не можу.
А потім дітки йдуть на майданчик гуляти, так?
Я хочу на цю качелю.
Так, хочеш на качелю, на гойдалку, сідай. Гойд, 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 гойд.
Ой.
Так. На вулиці ми можемо вивчати пори року, спостерігати, як змінюється погода, природа.
Оце, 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 оце.
Зверху в нас яка пора року? Ось ця, коли квітнуть дерева і квіточки всі. Це
На.
Далі, після весни, коли в нас дозрівають ягоди, плоди на деревах, квіточки розпускаються яскраві. Як називається ця пора року?
То.
Літо. Вірно, літо. Після літа починаються дощі, листопади, листя жовтіє і опадає. Як називається ця пора року?
Весна.
О, О, сінь.
Зина. Сина. Осінь.
Осінь називається ця пора року. Після осені.
Ні, це осінь.
Так, вірно. Після осені приходить
Б'ють мої.
білосніжна
Природа.
природа. Що відбувається? Іде сніг. На дворі дуже холодно. Як називається ця пора року? Роксоланко, як ця пора року називається, коли йде сніг?
Зима.
Зима, вірно, зима. Гортаємо сторіночку. Давай.
Треба спати. Я хочу спати.
Також у садочку є спальня, і дітки можуть відпочити.
Я хочу спати. Я хочу спати. Я хочу спати.
Дитинка просить поспати трішки. Що ми будемо робити?
Уже живе ліжко хочу.
У рожеве ліжко. Добре, бери ковдрочку і лягай. Ось так. Укривайся ковдрою, а вчителька чи вихователька буде читати тобі казочку, так? І всі дітки будуть слухати і лягати спатки.
Це подушка і
Поки дітки сплять, почитаємо їм книжечку, щоб легше було заснути. Це книжечка про хлопчика Бодьо, який вчиться вимовляти свої перші слова, який вчиться говорити. Зранку він теж прокидається разом зі своєю сестричкою Мисею. А ще йому допомагає прокинутись песик його. Мама і тато будять дітей. Тато каже: дітки, прокидайтеся, зараз буде сніданок.
О!
Песик будить Бодя і лиже йому щічку. А Мися і котик іще сплять.
Я покинулась, треба одягатися.
Так, який одяг одягає Мися?
Оп!
Так, ану, Роксоланка, називай, який тут одяг у Мисі? Саме найперше, що це?
Таке, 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 таке.
Це що це таке? Що одягає Мися? Роксоланка, що Мися зараз одягає? Що це?
Таке.
Оце що?
От. Спочатку штанці, спочатку взуття.
Роксолана, ми спочатку одягаємо трусики, колготки, штанці, потім капці, сукенку, футболочку одягає Бодьо. І шкарпеточки одягає і Бодьо, і Мися. Поки Мися одягала колготки, песик вкрав шкарпеточку. Де друга шкарпетка? Запитує мама у Мисі. Бодя показує пальцем на песика, бо це він її забрав.
Ой. Я забула. Ідуть. Мама іде дома.
Після того, як дітки посплять у садочку, їх забирають мами і тата. І вони всі разом ідуть додому, бо це ідеальний час повернутися додому. Мама з татом ідуть з роботи, а малюки із садочка.
Блясачик, Браслетик.
У мами і у Насті однакові браслетики з сердечками. А ще у Насті є іграшки-друзі, які нагадують їй про рідних, про мамусю, про бабусю, про татуся.
Треба
Ось так проходить день в садочку, ось так проходить наш день. Мабуть, вже час повертатись додому. Роксоланка зі своїми друзями теж зараз буде збиратися і йти додому.